У цьому відео ми розглянемо основні теги H T M L, які знадобляться новачкам для розмітки сторінки. Загалом існує більше сотні різних тегів, але ми розглянемо лише ту їх частину, яка зустрічається, на мою думку, найчастіше. Для зручності я розділив теги на кілька категорій: базові, семантичні та теги форм. Гайда глянемо детальніше на ці теги, але перед тим прошу поставити вподобаєчку та підписатися на мій канал, якщо з якихось причин ви ще не підписані. Отже, почнемо з базових тегів. Перша група тегів, без яких не може обійтися жодна веб-сторінка, це теги doctype, H T M L, head, body. Тег doctype – це навіть не зовсім тег, скоріше оголошення для браузера про те, які дані йому очікувати від цієї сторінки. Ось ми і пишемо doctype з атрибутом H T M L. Далі йде тег H T M L. Це кореневий елемент нашого сайту, в якому розташовані інші теги. Обов'язково має містити атрибут lang з правильним кодом мови. Це потрібно для пошукових систем. Наступний тег – тег head. Це голова нашого документа. Дані всередині цього тегу не відображаються безпосередньо на сторінці, але є дуже важливими для нашого сайту. Зараз якраз і зазирнемо в нашу голову за подробицями. Тут завжди будуть мета-теги, частина мозку нашої сторінки, що відповідає за правильне сприйняття сторінки пошуковими системами та роботами. Наприклад, тег meta з атрибутом charset вказує на кодування нашої сторінки, щоб браузер коректно сприймав контент нашого сайту. Або той же тег meta з такими атрибутами. Атрибут name зі значенням viewport повідомляє браузеру про те, як саме обробляти розміри сторінки та змінювати її масштаб. Атрибут content поруч описує, за якими саме правилами обробляти ці розміри. Фактично, за допомогою подібних налаштувань ми закладаємо для сторінки можливість адаптуватися до різних типів пристроїв. Тут також є тег title, де повинна розміщуватися назва нашої сторінки, і це теж важлива інформація для просування сайту в інтернеті, тому варто звертати увагу, щоб всередині цього тега був потрібний текст, а не стандартний типу document. Сюди ж я б додав ще теги link та script, що слугують для підключення зовнішніх файлів стилів, скриптів тощо. Зверніть увагу, що теги meta та link не парні, тобто вони мають тег, що їх відкриває, але не мають тега, що закриває. Повернемося з мозку до кістяка сторінки. Ще один обов'язковий тег для сторінки – тег body, що позначає тіло нашої сторінки, де знаходяться всі потрібні нам теги, тексти, зображення та інший контент. Тепер заглибимось у тіло нашої сторінки і розглянемо часто вживані теги, без яких не обходиться майже жоден сайт в інтернеті. Отже, першим у нас буде div – універсальний тег, в який можна вкладати що завгодно. Зазвичай виступає у ролі обгортки для інших елементів, такого собі каркасу для інших більш смислових тегів. Тег параграфа використовується для параграфів тексту, закінчених за смислом фраз. Часто помилково або через лінощі замість нього використовують div и або й навпаки.
До речі, явище, коли майже вся сторінка складається з дівів, прирівнюється до дуже тяжкої і майже невиліковної хвороби під назвою дівоз або діватоз. Звісно, це жарт, але будьте уважні і з самого початку намагайтеся верстати грамотно, користуючись семантичними тегами, про які ми поговоримо за кілька хвилин. Йдемо далі, і наступний наш тег span, призначений, зокрема, для візуального виділення частини тексту. Як і div, належить до універсальних селекторів тегів, але div блочний, а span інлайновий. Далі тег img. Це непарний тег. Тут все просто. За допомогою цього тега ми можемо вставляти зображення на нашу сторінку. Звісно, вказати один єдиний тег замало. Ми маємо вказати шлях до нашого зображення в атрибуті S R C. Лише після цього зображення з'явиться на сторінці. Тег посилання – важливий тег, призначений для створення посилань на зовнішні ресурси або на внутрішні сторінки сайта. Використовується з атрибутом href, що і є посиланням на потрібний ресурс або частину сторінки. Теги заголовків від H один до H шість призначені для розмітки розділів сторінки. На жаль, часто нехтують правильним вживанням цих чудових тегів або не вживають взагалі. U L, O L, L I – теги нумерованих та ненумерованих списків. Використовуємо для оформлення певного переліку. В одному з моїх відео я розказував, як краще оформлювати списки. Тег Table. Багато хто вважає, що це застарілий тег, який був основним для розмітки сторінок у дев'яностих та на початку двохтисячних, але це зовсім не так. Таблиці призначені для оформлення пов'язаних між собою даних. Саме для цього їх і використовуємо. Тобто те, що виглядає як таблиця, частіше за все і оформлюється як таблиця. Також таблична верстка зустрічається для верстки імейл-листів. Для розбивки на рядки та колонки в таблицях використовуються ось такі теги. Тепер перейдемо до наступного блоку наших тегів. Одного разу давним-давно розробники зрозуміли, що самими дівами вже нікого не здивуєш, і вирішили зробити їх виразнішими, додавши трохи смислу. Так і з'явилися семантичні теги, які дозволили розробникам вирішити проблему одноманітності тегів та розрізнення важливості контенту для пошукових систем. Ось так було до семантичних тегів, ось так після. Тож розглянемо основні семантичні теги. Main – тег для основного контенту сторінки. Всередині нього знаходяться розділи сторінки, зображення тощо. Header та footer. Ці два теги прийнято вважати тегами для встановлення шапки та підвалу нашої сторінки, хоч, як то кажуть, не все так однозначно. Якщо це відео набере триста вподобайок, то запишу більш докладний матеріал про семантичні теги. Рухаємося далі.
Тег nav призначений для позначення основної навігації по сторінці, зазвичай використовується на сторінці один раз, хоча можливі варіанти. Зазвичай цей тег можна зустріти в header, а всередині нього список з посиланнями на важливі розділи сайта. Тег section – логічний розділ сторінки, її структурна частина пов'язана за змістом з іншими подібними розділами сайту. Має містити заголовок необхідного рівня. Тег Article – окремий незалежний розділ сайту, може бути перевикористаний або повністю незалежний. Тег blockquote – спеціальний тег для оформлення цитованих уривків тексту. Тег aside – спеціальний розділ сторінки, де може розміщуватися інформація, яка прямо не стосується основного вмісту сторінки. Переходимо до останньої частини нашого відео. Трохи інформації про теги форм, бо це також важлива частина будь-якої сторінки. Отже, власне, теги. Тег form слугує контейнером для елементів форм. Label – мітка для полів форм. Ось так вона виглядає на сайті. Тег input. Тег для отримання інформації від користувача може мати різні типи, відповідно отримувати різні за типом дані в залежності від потреб. Ось так може виглядати. Textarea – тег для отримання більш розгорнутої відповіді від користувача. Теги Select та Option – теги, які дозволяють вставити на сторінку елемент з вибором чогось. Button або тег кнопки використовується або для відправки даних з форми, або для виконання певних дій на сторінці. Часто візуально плутають з посиланням. Ось і закінчується наша коротка екскурсія по тегах. Звісно, що є купа корисних та специфічних тегів, про які варто знати, але про них ми поговоримо в наступних відео. Пишіть в коментарях, що ще ви б хотіли почути та побачити про теги. А на цьому все. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на наш канал. З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі до відео.